Якщо в квартирі трапляється непередбачувана ситуація, кран тече, проблеми зі світлом, трубу прорвало тощо, з усіма цими проблемами ми звертаємося до ЖЕКу. В місті працює 4 таких виробничо-житлово-ремонтно-експлуатаційних підприємства. В кожному діє аварійно-диспетчерська служба. У надзвичайній ситуації мешканці будинку телефонують саме туди.
Наша аварійна служба працює цілодобово. Працівники забезпечені запасними частинами, матеріалами, які знаходяться в даному приміщенні, на стелажах. Ви можете це все побачити.
Як швидко реагуєте?
Реагуємо. Поступає заявка і слюсар, ну, на велосипеді і вперед. А там вже дивиться по ситуації. Якщо потрібно зварювальний апарат, він перекриває будинок і вже визиваємо водителя. У нас є автомобіль «Газель», який постійно комплектований сварочним апаратом, і, ну, там фрагментами труб, так же само, які потрібно. І виїжджаємо, варимо ночі, днем.
У всіх 4 комунальних підприємствах аварійна служба працює за однією схемою. Спочатку приймається заявка. Якщо в телефонному режимі, то розмову фіксує записуючий пристрій. Потім черговий все це документує в спеціальний журнал. Ну і в робочому режимі розпочинається ліквідація аварії.
По телефону приймаються заявки, записуються в журнал, записується число, бажано ще й час, але не всі пишуть, але іноді пишемо. Час, коли поступила заявка, і короткий запис цієї заявки, що там сталося, хто виконавець, і потім відмітка про виконання, чи виконали, чи не виконали, це вже ми підсумки підводимо в кінці дня.
Які найбільше заявки поступають від жителів?
Різні бувають заявки, і бувають затікання квартир там по різним всяким причинам. В даний час про опалення заявки дуже багато.
Наскільки швидко реагуєте?
Ну, такі там, де течія, мгновенно. Это, да, в пределах получаса ми быстренько должны зреагувати і виконати.
Аварійні служби комунальних підприємств забезпечені необхідним обладнанням для ліквідації будь-якої ситуації. В переліку є різні комплектуючі частини, крани, труби. Одним словом, все, що допоможе усунути аварію. Заступник міського голови Леонід Якубовський наголосив на тому, що така незапланована перевірка є не останньою.
Це була незапланована перевірка, це, ви бачите, ми так спонтанно приїхали подивитися, як працюють аварійні служби наших ЖЕКів. Це люди, які цілодобово дивляться, щоб в наших будинках був порядок і ліквідовували різні аварійні ситуації. От ми сьогодні подивилися, як вони готові, який в людей є інструмент, як організована сама робота. Ми сьогодні подивилися, сьогодні побачили, що практично у всіх комунальних підприємствах, і от ЖЕКах, зокрема, що ми дивилися, ведеться запис телефонних розмов. Інколи люди скажуть, що от я дзвонила, мене не вислухали, не так зробили. Ми це все абсолютно контролюється, в будь-яку хвилину можна Підняти цей запис і прослухати хто з ким що говорив, що сказали. Якщо десь комусь працівник ЖЕКу десь нечемно себе повів, ми маємо запис, ми перевіряємо, дивимося і, якщо треба, наказуємо. Я хотів би, щоб ми постійно робили такі рейди, щоб люди бачили, наскільки комунальні служби готові чи не готові спасати нас в критичну ситуацію.